Привіт, мене звати Артем. Я працюю в IT вже 11 років. 8 годин на день, 5 днів на тиждень, маю 20 днів відпустки на рік. Доволі стандартні умови. Весь цей час я проводжу однаково, думаю над рішенням, пишу код і все це сидячи перед комп'ютером. І якщо вирішувати складні задачі це абсолютно природньо, навіть корисно, то з довготривалим сидінням мій організм намагається боротися. Після декількох годин сидіння у мене починає боліти спина, ломити все тіло і хочеться хоча б якось змінити положення. Наприклад, на таке. Або на таке. Або взагалі ось так. Можна залучити свої інтелектуальні здібності, додати креативності та придумати щось таке. Чесно кажучи, рішення так собі. Інше рішення – це відволіктися, зробити паузу та прогулятися своїм улюбленим райончиком. Воно найдієвіше, організму стає легше, але вирогідність отримувати carryover в поточному спринті зростає, якщо ви розумієте, про що я. То як же зробити так, щоб спина не боліла і задачі вчасно закривалися? Я думаю, ви вже здогадалися. Вау! І ще раз. Це стіл зі змінною висотою IKEA Midzon. Мінімальна висота 60 см, максимальна 120 см. Для мене такий стіл є найкращим рішенням, яке дозволяє і змінювати положення під час роботи та залишатися продуктивним. Якщо хтось також відчуває дискомфорт, сидячи 8 годин на роботі, рекомендую спробувати ось таке рішення – стіл зі змінною висотою. Наразі в мене все по цій темі. Якщо комусь було це цікаво або навіть корисно, поставте вподобайку. Побачимось в наступному відео. Па-па!